Усім привіт! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам розповісти про свої порожні баночки за місяць листопад та залишити, звичайно ж, свої відгуки про використані продукти. Кому цікава така тема, я вас запрошую всіх до перегляду. Перше, з чого я хочу розпочати, ось такої величезної баночки. Це у нас кондиціонер для білизни. Італійський бренд Tesori d'Oriente. Це з мене аромат Хамам. Це один з улюблених моїх ароматів, написано на тридцять разів прання. Об'єм тут хороший, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вистачає мені його на дуже довго. Він йде концентрований, насичений має такий аромат. Просто для мене це фантастичний аромат, я його дуже сильно люблю. Це повторна моя покупка. Хто ще не пробував, рекомендую, продається в Аврорі. Зверніть увагу на даний кондиціонер, тому що він вартує уваги. І чому вистачає мені надовго? Тому що я даю його не дуже багато, трошечки цього достатньо, щоб білизна мала приємний аромат, і вона тоді така м'якенька. От, постіль люблю, і зараз от теплі речі, всякі різні, ну, шикарний просто аромат такого дорогого парфуму, знаєте. А також у використанні є зараз ось такий гель для душу з перламутром. Купувала я у Ватсонсі. Ось така <laughs> симпатична киця, твій зірковий заряд триста мілілітрів. Брала я тоді багато видів, от це один з них, такий зелененький. Тут він має аромат такий приємний якогось зеленого свіжого яблучка. Користуємося зараз як миємо руки, так само як і гель для душу. Перелила просто в зручну, в зручний дозатор з помпою і використовуємо. Він йде, бачите, ось такої консистенції, не є дуже рідкий, але і не густий. От, в принципі, має право бути. Бюджетна була ціна, я тоді їх багатенько набрала, а тепер буду користуватися. Не помітила, що він якось сушив мою шкіру, немає такого. І е, він, ще хочу сказати, що він не дуже сильно піниться, тобто така якась середня пінка виходить. І також покажу вам, закінч... закінчується ось такий крем для рук. Це в нас Just Kawaii. Живильний крем для рук Water Drop. Тут об'єм тридцять мілілітрів. Написано, що він йшов з бетаїном і з пептидами вівса. Купилася я, верніше, це доця купила мене на ось таку, розвела в магазині Єва, продається даний бренд. Що оформлення таке, бачите, можна десь на рюкзачок вішати чи ще щось. Щодо самого крему, от стільки ще його тут залишилося, зараз його дуже незручно діставати. Тут в мене ще пошкодилася ось ця упаковка, десь впала. Ну, це дурниці і дрібниці, але що хочу сказати по самому крему, він є легкий. Він дуже легкий, він такий, зараз як я щось а, тут Дістану, щоб показати вам ту консистенцію, він доволі таки рідесенький. От, і швидко поглинається шкірою рук. От, і мені цього крему зараз на зиму недостатньо. Можливо, це десь весна, літо. А, так, ну на зиму він не є. Хоча в мене шкіра не є така, знаєте, вередлива, але зараз от, холодна вода, вимикають світло, та, і миємо руки в холодній воді, більше боль боюсь, як я говорю, в холодній воді, тому цей крем мені є за, за легкий. От, весна-літо так, ну не, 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 не на тепер, коротше. Має дуже гарний такий приємний, якийсь ненав'язливий аромат, абсолютно швидко вивітрюється. От. Та гарна мила упаковочка, але повторяти я би більше а, такий засіб ну, не хотіла, є більш дієвіші звичайні е, креми. Ну так, знаєте, побавитись така, якщо у вас немає якихось там проблем, шкіра не лущиться чи ще щось, то тоді е, так. Якщо у вас якісь шелушіння, от, тоді ні. Тепер хочу вам показати з такого не косметичного, а тим, що ми користуємося, це лор нам прописав користуватись таким засобом на постійній основі зранку і ввечері для профілактики, для промивання носика дитині. От, і ми вже, от кажу, зараз купила четверту баночку такого засобу. Він мені подобається тим, що тут зручний ось цей дозатор, можливо, комусь, звичайно, потрібна така, знаєте, інформація. Зручний дозатор, тут його надовго вистачає, десь на п'ять місяців, десь до півроку, об'єм сто мілілітрів. Така, такий сольовий розчин морської води, так? От. Так що я вже, по-моєму, один разочок показувала в своєму відео такі засоби, не часто їх показую, але, можливо, комусь буде корисно. А також <laughs> з пробничків в чоловіка цього разу закінчилися чотири штучки. Перший парфум, який закінчився, це, звичайно ж, Faberlic Celsius. Я не буду зараз говорити ноти, скажу, чи приємний чи ні. Це фаворит. Це в нас де Vent d'Aventure і це в нас де Gentleman. От, по-моєму, Gentleman це самий такий не дуже приємний був аромат, дуже нав'язливий від чоловіка відгук. Так що помаленьку добиваємо свої пробнички. А я, <laughs> в мене закінчились всього-навсього три, і це Avon. Давайте почнемо з першого. Це ось такий Avon Eve Ambre, дуже приємний, мені сподобався. Чи Ambrace, як правильно. Тут якась така насичена, пухнаста, рожева троянда. Я не знаю, чи вони, чи ці парфумерія зараз продається в Avon і в Ambre, Ambrace, чи якось так.
От, як він називається, це Eau de Parfum Eve. По-моєму, є. Це такий червоненький чи рожевий флакончик. Ну, менше з тим. От, мені цей аромат дуже сподобався на холодну пору року, це просто дуже гарний. Avon Faraway Rebel. Ой, це теж дуже гарний, симпатичний, такий осінньо-зимовий аромат. Маю його в десяти мілілітрах, тому цей використала пробничок з задоволенням. От, насичений. Так, вибачайте, бо ми знову хворіємо, кашляємо і температуру маємо, сидимо вдома. Знову на лікарняному. От, так, Faraway Rebel. Якась, знаєте, навіть якийсь цукор такий смажений, якась солодка вата. Продовжуємо знімати в таких умовах, як ми маємо. Вимкнули нам світло, ну, але що поробимо, такі наші зараз реалії. А, значить, Faraway Rebel. Приємний, дуже симпатичний аромат. Мені він подобається. Планую, можливо, в майбутньому, ну не знаю, подивимося, як все вийде, як все вийде, купити повну версію. Ну, побачимо, поки маю чим користуватися, то користуюся. І ще один аромат – це Little Black Dress Lace. Я вже говорила вам, що це такий близькосидячий до шкіри аромат. Він мені не дуже сподобався, аромат якогось мила. Я не знаю, чи я вам цей пробничок, мені здається, показувала, це просто хтось мені його витягнув з моєї зв'язочки. По-моєму, я вже залишала відгук про даний аромат. Трошки мимо мене. Далі, буквально сьогодні закінчила ось такий колаген Солюмев. Це в мене вже друга баночка. Рівно вистачає його на двадцять, двадцять шість днів. В мене з тропічним смаком, ось такий Tropical Hibiscus. Тут приємний аромат, звичайно, хотілося, це такий коктейльчик, компотик літній. Йшла така мірна ложечка, а по дві ложечки надще зранку заливала такою добряче теплою водою і пила за двадцять хвилин до їжі. От, не знаю, чи зараз я буду повторяти колагени, поки, напевно, зроблю вже паузу, два місяці пропила. Зараз переходжу на біотин, буду приймати. Так, ну давайте покажу вам ще таких добавок. Це випили ми ось такі кави дві Nutri Coffee. От так виглядає одна коробочка. Ту ми вже культурно відкрили, порожня коробочка. Подобається мені дана кава, вона йде як дієтична добавка. Це в нас фармасі продає таку каву. Тут йде більш детальна інформація на українській мові. Країна походження Туреччина, шістнадцять стіків по два грами. От. Мені ця зелененька саме найбільше подобається. Люблю її. Повторяти не знаю, можливо, якщо буде якесь замовлення, хіба що то повторила б дану каву.
Далі закінчилася від Avon ось така пінка для вмивання Planeta Spa, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Хороша була піна, видавала. Такий приємний, насичений доволі аромат, от, притаманній даній колекції, от, який він швидко вивітрювався, мені, в принципі, було комфортно з ним митися, на відміну від іншої пінки, яку я теж зараз добиваю, забрала її від мами. Це вже буде в наступних порожніх відео. От. Ну, ви зараз її не придбаєте, її зняли вже з виробництва, на жаль. Можливо, бо, знаєте, навіть і повторила, але зараз стільки всього цікавого в українських брендів, що хочеться також їх тестувати. Що стосується Avon, закінчилась в мене ось така сироватка для волосся, відновлення посічених кінчиків. Це серія Advanced Technique. Маселко для волосся, розподіляла його на кінчики, об'єм тридцять мілілітрів. Мені дуже дана серія сподобалася. Маю ще інші в запасі, якими зараз одною активно користуюся, інша ще в запасі стоїть. Люблю такі штуки, тільки жаль, що зараз ними користуватись якось не дуже випадає, тому що під шапкою волосся трошки стало жирнитись більше. Далі покажу вам ось такий шампунь. Це в нас Unice. Ось така серія з оливою іде. Що тут нам обіцяють? Що він іде з екстрактом оливи, живильний та відновлюючий догляд. Об'єм тут хороший, чотириста мілілітрів, аромат приємний, але в мене з даним шампунем жирнилося, швидко волосся жирнилося, і більшу частину використав чоловік. Я це вже добивала, і в кінці чоловік мені каже: ти знаєш, мені здається, що мені від цього шампуню з'явилася лупа. <laughs> Одним словом, якісь такі, знаєте, відгуки у нас, в мене враження такі неоднозначні. Тому повторяти я, напевно, не буду, тому що будемо тестувати щось нове. Напишіть мені взагалі, як ви, якщо ви користувалися даним шампунем, який у вас він викликав реакцію, чи була у вас лупа, бо в мене от реально жирнилися дуже корені, вони в мене і так жирні, а з тим шампунем так помиєш голову, наприклад, сьогодні, а, а на завтра, на ранок, вона вже така, знаєте, якби вже не проти би й помил-, помитися. Так, ще один засіб unice з алоє вера. Це такий тонік, розпилювач для обличчя. Дуже мав приємний аромат, зручна упаковка, що можна одразу розпилювати на обличчя. Об'єм сто десять мілілітрів. Тут написано, що він ще йшов з вітаміном С, гіалуронова кислота, якісь екстракти квіткові, меліса, що заспокоює. От. Мені подобається даний формат таких тоніків спреїв, можна влітку просто витягувати з холодильника і такий ефект охолодження на обличчя отримати, коли наносити цей спрей. Можна було поверх макіяжу наносити. От, е, зараз в мене спрей від Farmasi подібний, користуюся ним. А цей е, дуже заслуговує вашої уваги. Якщо ви ще не пробували в компанії Unice ось такий даний тонік, то я вам його, звичайно, рекомендую. Спробуйте. Я думаю, що ви залишитеся задоволені, якщо ви, звичайно, любите такі формати спреї. Хоча можна його і на ватний диск спокійно наносити, і все буде нормально. Тобто потім протирати даним тоніком обличчя. Так, пофарбувалася. Моє відео ви, напевно, вже бачили, як я там фарбуюся фарбою ось такою Garnier Color Sensational. Перший раз таку брала, дуже всі хвалили. З есенцією дикої троянди. Це у нас де якась оновлена формула. Королівська кава три нуль. Ви знаєте, відтінок мені на початок здався а, такий, знаєте, темнуватий, прям чорний, але ні, а, <laughs> всі говорили з якимись різними відтінками мені а, домашні, але е, пройшов там буквально два рази після миття голови, і колір а, мені просто ідеально. Волосся таке блискуче, посічених кінчиків навіть не було видно. Ну, я їх не, не зрізала, а, власне, хотіла попробувати їх фарбою зафарбувати і отримати від нього ефект від даної фарби. Я задоволена залишилась даною фарбою, чи буду її повторяти, ну, не знаю, подивимося. Поки не планую фарбувати волосся, далі буде видно. Але дану фарбу, дана фарба мені сподобалася. І приємний тут, нормально було нею користуватися. Тобто тут я всі зберегла от окиснювач і ось е, е, сама фарба. І це в нас йшов ось такий бальзам догляд за волоссям. Я залишилася даною фарбою, в принципі, задоволена. Брала її в, в Єві по акції. От, тому такий мій відгук. Ще одне покажу вам, це Via Beauty, маска для обличчя, ось така, колаген, колагенова серія. Вона нам обіцяє розгладження зморшок, фільтр, фільтрат равлика. Так, що я можу сказати? Що ця маска, в принципі, лекало мені підійшло, все нормально. Рідини тут ніякої не було, тобто, як витягнула маску, все, нанесла її на обличчя, рідини тут зовсім не залишалося, навіть не було що зливати. Так, я вам не сказала, що це Via Beauty.
Що по результату? Лекало мені підійшло, полежала я з нею хвилин двадцять. А обличчя було таке, знаєте, зволожене, наживлене, і мені здалося, що навіть цього було забагато, тому що це все не поглинулося моєю шкірою. Весь цей, вся ця рідина, одним словом, не поглинулася шкірою. Мені доводилося її промокнути серветкою обличчя, і не сподобалось мені те, що після даної маски була надзвичайно страшна липкість, яку я просто терпіти не можу. Я цю маску робила вже ввечері, вже перед сном, і навіть не наносила додатковий догляд свій, наприклад, там нічний крем, тим більше й сироватку, вже нічого не наносила абсолютно. От. І зранку прокинулася, шкіра була наживлена, зволожена, і навіть оця липкість, вже коли я зранку вмивалася, то, знаєте, таке враження, що цей слиз равлика скочувався з мого обличчя, коли я нанесла, ну, вмивалася водою. От, теж якісь такі неоднозначні відгуки. Спробувала і дякую, ніяких негативних реакцій не було, почервоніння не було, нічого не було, тобто все нормально, тільки мені не сподобався цей момент з липкістю. От, тому спробувала, дякую, більше повторяти не, не хочеться. З мало цікавого закінчились в мене ось такі ватні диском з ефектом прошитого краю сто двадцять штук, Greenway брала у Єві. Закінчила я ось таку зубну пасту з алоє вера. Непогана була паста, але вже в кінці, чесно, вона мені вже набридла, ця гелева текстура. От, і не знаю, Фаберлік, все, ми з ним вже розпрощалися. А також закінчився в мене пілінг з АХ-кислотами. Це перший крок, там було, там була ціла система. Перший крок А, Б і С. От, пілінг мені цей подобався, зручний дозатор, що піднімалося дно, було його зручно, зручний у використанні. Сам відсоток даного, даних кислот тут був такий, що ви не зашкодите своїй шкірі. Тобто це такий делікатний пілінг, який підходить і для сухої, і для якоїсь проблемної шкіри. От. Ну, що буду багато говорити, ми також з ним вже прощаємося. Нарешті. І закінчився в мене ось такий порошок концентрований, універсальний, тут об'єм пів кілограма. Та. Я прийшла в компанію Faberlic, власне, за порошками безпечними для своєї сім'ї. Ще в запасі в мене є декілька штук, але також докористую, і ми, не знаю, чи я навіть в майбутніх баночках порожніх буду вам ще його показувати. Напевно, це <laughs> був останній, а решта я буду просто викидати ці порожні баночки і вже вам не муляти ними очі, тому що я їх вам не можу зараз рекомендувати. Все, мої дорогенькі, дякую вам всім за перегляд. Тримаємося, підтримуємо один одного, бережемо себе, своїх близьких та рідних. Все буде добре.
Маю надію, що я не знаю, що там собі думають, думають в Ерефії, коли нам, знаєте, бомблять по нашій енергосистемі, по наших ГЕС, ТЕС. От, але мені здається, що ось цей вогник, який горить в серцях кожного українця, не згасне ніколи. Дякую вам ще раз всім за перегляд. Бережіть себе. До нових відео моїх. Всім па-па!